В товарних вагонах, пульманах. У нас в вагоні було 120 чоловік. Нас ще лишило 13 чоловік, а решта все вигинуло. Во. 108 чоловік загинуло, а 12 нас ще лишило. Привезли нас в Печору. Там помили в бані і туди по лагерах. Мене в Інту. Я приїхав, а я, знаєте, я є така людина, що я вмію жити. Я такий вже ніколи проти когось там не бив, то там якісь, я є такий чоловік спокійний, розумієте. І ми приїхали туди, нас привезли в один лагер. Ну, та й там люди всі, нас приїхало 90 чоловік. Три, так би по 30 чоловік бригада. І та я вже, каже, лагера знов, бо я вже був. Та я там вийшов на лагер, там якийсь старичок ходить, що там підметає. Я: слава Ісусу Христу, слава навіки. Що там, вуйку, підметає? Так, ти звідки? Ти, може, зі Львова? Я кажу, так. І я зі Львова. Я ще в 39-му році висланий був на Сибір. То, а що ви тут робите? То. Я кажу, як то є тут якісь люди в тім лагері? Є тут багато людей. То, я кажу, ну як то, куди тут, до кого дійти? Я вже то знову той старший нарядчик, молодший нарядчик, ППЧ, производство начальство, то, що я кажу, де тут, що, куди то? То він мені все повів. То я пішов в производственну часть. Там трохи свої хлопці, трохи є москалі. Я з ними поговорив. Мені зараз виписали ордер, вже мене роблять якимось начальником, то я кажу, що ви хочете, на що мені то? Ви мене, кажу, ким не треба. Я вже ті всі справи знаю. Бо я вже то пройшов. Я кажу, ви мені скажіть, де производственна часть, хто старший нарядчик, як його фамілія і все. Я вже знаю, як всі маю ходити. То я прийшов, і там якраз вони сидять всі ті джентльмени, я прийшов, добрий день, добрий день, звертався з ними. Що ви знаєте? Я кажу, так і так. У нас приїхало три бригади людей, 90 чоловік, може би тут виписати котлові ордерів на людей щось поїсти, бо кажуть, то все голодне. Зараз то все.
Ви мені скажіть, у вас там буде три бригади, ви будете бригадіром? Я кажу, ні, я не буду бригадіром, мені того не потрібно. Я вам дам бригадір, ви мені напишіть на карточці, такий бригадір має таку бригаду, такий бригадір має таку, такий має таку. А я кажу, так, без того, я буду в бригаді в любім, де мене сходить. Та я приношу, я пішов на кухню, взяв піднос, набрав хліба на одну бригаду, там така бригада писаря, я взяв 30 паїв хліба, приношу бараку, де ви то взяли? Що Сторожинський творив, двічі за хліб приніс, що то? А я вже то все одно, бо я був вже там, то я вже знав, як воно що. Та й от,